Влада міста повинна зробити все можливе, аби допомогти людям, які постраждають від можливого скорочення на фабриці «Рошен». На цьому сьогодні в черговий раз наголосив міський голова Володимир Гройсман. За його словами, найближчим часом будуть проводитись переговори із керівництвом підприємства. Відповідно до цього визначатимуть, яку саме допомогу може надати міська влада. Нагадаємо, через заборону Росії на експорт продукції «Рошен» під скорочення можуть потрапити від трьохсот до чотирьохсот людей.
Важкий період, і треба завжди знаходити якісь можливості, щоб мінімізувати негативний вплив для людей. Уявіть собі, ну, триста-чотириста людей, як, а, як вони сьогодні переживають, як вони думають про свій завтрашній день, і ми тут маємо попрацювати спільно. Можливо, там з центрами зайнятості спільно попрацювати, знайти якийсь от перехідний цей період. Але ну, ці люди не мають бути сам на сам з цим питанням. Хоча я вважаю, от ті санкції, які прийняті, вони є несправедливими. Це моя особиста думка як громадянина України.